Сьогодні поговоримо на тему тонування, і я хочу дати відповіді на найчастіші запитання, які прилітають до мене в Direct. І одразу поїхали до справи з першого питання. Це навіщо взагалі тонувати техніку AirTouch? Пояснюю. Після любої техніки лусочка волосся вона відкрита, і в загальному вигляд волосся виглядає дуже пористим. По-друге, для того, щоб прибрати небажаний відтінок. Після техніки частіше всього база волосся вона має жовтий або жовто-помаранчевий колір волосся. А ви ж не будете так ходити. А ви хочете попелястий, холодний, перламутровий, фіолетовий і так далі, але тільки не жовтий. Ні, тільки не жовтий. Тому для того, щоб дати вам саме ваш бажаний відтінок, краще всього робити тонування. Друге, це скільки тримається тонування. Ой, ну тут таке питання, дивіться, тримається, якщо в загальному сказати, від двох до шести тижнів. І ще це залежить від такого фактору, як якість вашого волосся. Якщо волосся дуже пористе, дуже пошкоджене, тоді тонування тримається, ну, там, два-три тижні, це максимум. Якщо ж волосся здорове, класної якості, тоді тонування тримається півтора місяці, в мене дівчатка ходять, ну, взагалі без питань. І також є таким, знаєте, важливим фактором, це наскільки часто ви миєте шкіру голови. Якщо ви миєте голову кожен день, то про що мова, може мова йти? Типу, тонування, звичайно, швидко змиється. Якщо ні, то супер, воно буде триматися набагато довше. Наступне питання – це як часто потрібно тонувати техніку? Як часто потрібно? Тут, мабуть, я даю відповідь на питання так, що е, зазвичай, так, коли здорове волосся, тонування носиться півтора місяці. І е, якщо ви ходите, вам все подобається, ну ходіть до тих пір, поки ви вже не помітите, що його вже пора. Е, дівчатка, які носять техніку, вони самі відчувають і розуміють, коли вже прийшов цей час. По-перше, коли воно змивається, знову ж таки, лусочка починає відкриватися, і коли ви вже так пальчиками проводите, воно вже, ну, не то, не то. Тобто я більше рекомендую своїм дівчаткам по відчуттям. Лусочка відкрилась, ви вже бачите, що відтінка немає, ну, записуйтесь, приходьте і тонуйте. Все. Є якийсь інтервал, але краще вже на своє бажання від цього відштовхуватись. Я б рекомендувала саме так. І своїм дівчаткам так і кажу. Наступне. Чи безпечно тонувати волосся? Ой, це питання мене просто прибиває, тому що Це прям, ну, дуже-дуже часто і в Direct, і в кріслі, і коли я пояснюю, що зараз ми будемо тонувати, о, ні, тільки не потрібно, ви мені спалите волосся і так далі. Ну, якщо новенькі приходять. Ні, дівчатка, ні. Навпаки, тонування, воно закриває цю лусочку, і в фарбнику, в тому конкретно, що я користуюсь, там є олійки, які ще й навпаки зволожують ваше волосся. І потім волосся виглядає дуже класно. І я хочу показати, ось ось таким фарбничком я користуюся. І тут саме головний фактор, чому я обираю саме його, це ось такий значок. Цей значок означає, що тут немає амонію і, ой, аміаку. І є ще такий значок нуль відсотків П П Д. П П Д якраз це про амоній. І е, у моїх дівчаток завжди дуже м'яке, класне тонування, тому що, блядь, третій раз мене всі збивають. Все, нам, все, іди, іди, дай мені записати. Тож, в підсумку хочу сказати, якщо ваш майстер вибирає правильні фарбники, в яких немає в складнику амонію і аміаку, вони є дуже щадними для вашого волосся, то це вам піде навіть на користь. І для майстрів хочу сказати так, що є технологи, які пропонують тонування на трьох відсотках. І коли мені менеджер запропонувала працювати з цим брендом, і в них тонування було тільки на трьох відсотках, я одразу відмовляюсь, тому що підрив натуральної бази вам забезпечений. Якщо гостя виходить з крісла майстра і через деякий час вона бачить, що в неї відросло коріння, воно натуральне, потім оці білі пасма, і потім ви бачите такий помаранчевий, коричневий відтінок на волосі. Це означає, що вас неправильно затонували, вам підірвали базу, і в подальшому, що вам тільки світить, це леопард. Тільки так ви можете, будете виглядати. Типу нічого хорошого з цього не буде. Тож обирайте правильних майстрів, і для того, щоб зрозуміти, чи підходить вам цей майстер, я дам таку рекомендацію: поспостерігайте за ним як мінімум три місяці, і ви зрозумієте, які в нього роботи, як він працює, і вам уже буде більш все зрозуміло.